Кожна людина може володіти кількома мовами, але найкраще рідною. Рідна мова – це невід'ємна частка батьківщини, голос народу. Є багато мов на землі, та наймилішою і найдорожчою для людини є її рідна мова. Вона зберігає світлі спогади життя людини, в ній чується голос предків. Рідна мова є найдорожчим і найміцнішим зв'язком усіх поколінь. Український народ завжди ставився з великою пошаною, вірою і любов'ю до своєї мови. Ми повинні цінувати її як скарб, який зберегли наші предки та передали нам у спадщину.
Українське слово сьогодні всіх єднає. Радіодиктант на весь світ лунає. Де б ти не був, візьми ручку у руки, послухай, як бринять рідні серцю звуки.
Де б ти не була, спинися на годину, бо недаремно ми маємо цю днину. Писемності та мови сьогодні, друзі, свято. Мета одна у нього – усіх нас об'єднати.
Сьогодні 22-га акція єднання. Не знань це перевірка, а єдності бажання. Навколо мови рідної давайте об'єднаймось. За нитку автентичності міцніше ще тримаймось.
Нас багато, ми різні, та згуртовує спільна мета. Існувати не хочемо, хочем тільки життя у своїй Україні, на рідній землі. І не так вже й важливо, у місті а чи в селі.
Є різниця, які слова будемо промовляти. Є різниця, якою мовою будемо писати. Українці ми, нація сильних і мужніх, нескорених, відважних, сміливих і мужніх.
Українці ми, і мову свою маємо. Українською ми пишемо, читаємо, розмовляємо. Українська об'єднує нас усіх, одне ціле, покоління незалежне і навіки вільне.
Радіодиктант гуртує земляків на планеті. Неважливо, ти вдома чи на чужині далекій. Листопад 9 відчиняє нам двері. Осінь вже розписала геть усі акварелі.
Осінь ручку у руки і листочки дає. Ми давно зрозуміли, де чуже, де своє. Вся Європа нині насторожі, бо диктант єднання пише українець кожен.
Я школяр маленький, спільність відчуваю з кожним українцем. Диктант — це єднання, Він дарує радість, піднесення, гордість. З кожним, хто це робить, справжнісіньку схожість.
Радіодиктант – наша візитівка. Корисна у ньому самоперевірка. Помилки запам'ятай, щоб не допустити і в майбутньому більш їх не робити.
Бути грамотним модно і престижно. В 21 столітті люди дивовижні, пишуть дописи свої у різних соцмережах. Мають бути грамотні геть усі безмежно.
Грамотність для українця – це ніби харизма. Це, напевно, стане скоро афоризмом. Хочеш статус українця мати? Українську повинен досконало знати.
Збережімо разом нашу ідентичність, українську мову, її поетичність. Українське слово – скарб дорогоцінний, найдорожчий в світі, багатий, безцінний.
Цей флешмоб – повага мови та культури, традицій українських та літератури. Ми, як волонтери, робимо спільну дію, втілюємо в реальність українську мрію.
Пишемо за свободу, за мир на нашій землі. Між рядками кожними ні і ні війні. Між рядками кожними знову мирне небо. Більше українцям нічого не треба.
А флешмоб продовжимо в наступних роках, бо майбутнє світле у наших руках. Ми майбутнє наше будемо творити, в мирі, злагоді, любові Україні жити.